Доброго дня! Отже, сорт Мальвіна. <laughs> Мої малиші. Сорт Мальвіна полуниця. Ось такі в нас радочки вже починає цвісти. Сьогодні у нас двадцять перше травня і вже починає зацвітати перший цвіт. Дивлюся, що цього цвіт, цього року цвіту багатенько. Це полуниця вже другий рік плодоносити буде, збирати урожай. Ось, ну, Уляночка. Тільки-тільки починає вже перший цвіт, десь починає зацвітати. Ось. Міжраді в нас теж десь піднялися. Ми починаємо заготавлювати загот... ось розсаду. Ну, ми всю її для себе, бо ми маємо ще садити тридцять п'ять соток цієї полуниці. Полуниця Мальвіна. Так, це другий рік вона починає плодоносити. Того року в неї були кущі набагато менші трішки. Ось, гарно так починає цвісти, ще листочків багато напускає і ще цвіту, який дуже багато, який не розпускається. Ще тільки починають перші це квіточки. Перші ось наша Мальвіна. Там вже десь ми повністю вичистили десь ось тут вже рідки чисті, тому що вже тут ось саджанці десь вишпортали вже, будемо теж шпортати знов. Посадили десь одинадцять радків. Це теж у нас Мальвіна ось. Десь цього року у нас двадцять п'ять соток. Наша зелена, дітки, бо це пізня. Так, але дивіться, десь це кущі гарні, вони ще будуть наростати. Після дощиків десь трошки була плямистість, але ми побризкали і вони молоді. Ось старі листячко, яке було перше, десь поплямилося, а ось молоде починає все заростати, воно все гарне. Ось десь все гарне. Перші. Так, це теж Мальвіна.
Десь теж, це вже у нас ця полуниця вже другий, третій рік буде плодоносити. Десь кущі ще більші, ще кращі, ще, бачите, густіші набагато теж цей кусочок, але є певна проблема. Ось у нас є два таких невеличких території, де вже з трирічною цією полуницею. Ось зараз десь після того, як ми ага, знайшли першу, десь перша зацвіла і вже, бачите, яка полуничка є. Того року вона була ще краща. Цього року я не знаю, от зараз я вам прирівняю. Ця частина трирічна і ще в нас одна є територія з трирічною полуницею. Десь теж гарні, великі, дуже кущі. Ось вони, але є такі частини в нас на цій території десь піврадки, що полуниця дещо нижча, бачите, не така. Ось прирівняти цю, яка густа, і ось ця дрібненька. Після того, як ми підкормили, пробризкали всім, вона трошки почала відновлюватися. Ось, прирівняйте ту, бачите, які кущі, а дивіться, що у нас тут внизу. Я собі думаю, що це, напевно, у нас тут закислився ґрунт. Десь мене дочка мені допомагає, ось трохи вже просапала тут міжрадя знов. Тут гарно, а ось тут прямо внизу, тут дуже сосонка почала зростати, напевно, закислився ґрунт. І її беруть дуже, напевно, грибкові болячки. Ми її бризкаємо, але все одно не така. Не знаю, будемо бачити, що будемо робити на другий рік. Десь, десь можна сказати, що вона і гарна, дивіться. Бачите, які кущі великі, рясні. Цвіту теж. Ну, це перший такий перший малесенький цвіт. А там ще дуже-дуже багато, бачите, таких, яких напускає, і вони ще не цвітуть. Десь вона тільки починає. Десь ось цей тиждень вона має повністю вся зацвісти. Десь тут теж трошки нижчі, а ось той рядок кращий. Препаратами такими боремося, як фундазол, топсін, свіч обов'язково, хорус ранньою весною. Підкормлюємо це кальцію селітрою, потім фосфору багато було, підкормлювали, де великий вміст, і по листу, і під корінь. Перший це карбаміду трошки підкормлюємо, тобто ми все робимо. Ось, але через те, напевно, що ось, напевно, кисліший ґрунт, подивіться. Десь перші роки це не було, знову знайшла, да? Дай Матвійчику вже.
Ти йому дала тільки що? А, ну то їж сама. Бачите, сосонка росте. І напевно, ну це я собі по своїй думці, просто зараз я вам покажу там, де в нас теж є трирічна полуниця, то вона набагато краща. Вона набагато краща, вона не, не можна сказати, не можна, що вона не те, що трирічна, вона така виглядає, як дворічна, і більше великі листи, все. Десь відрізняється, напевно, ґрунт. У нас тут ближче до річки. Десь він, мені кажеться, напевно, закислився. Будемо бачити, чи ми будемо його залишати, цю територію, на другий рік. Ось бачите, знов пішли маленькі кущики. Ну, обробляємо, бризкаємо все те саме. Трошки почали листочки бриніти. Десь ми бризкали, обробляли все. Напевно, вже й тут, бачите, вверху проявляється. Ну, наприклад, така я бачила, що тут, наприклад, внизу набагато кращі кущі, вверху якісь теж те, що не такі. Курчаточка тут, да, доцічка? Десь теж картопля поливали, ось посаджена. А це полуниця. Перший рік буде тільки плодоносити. Того року ми її садили, вона гарна, дуже гарна. Так, це мальвіна теж. Вона буде тут крупна дуже, тому що перший рік кущі ще не такі великі нарощі. І вона дуже велика, дуже крупна перший рік. Взагалі дуже гарна. Мальвіна взагалі вона дуже гарна, смачна, ароматна полуниця пізня. Ось хотіла вам показати, ось це теж полуниця, яка, як і ту, що я вам казала, третій рік буде плодоносити, ми будемо збирати. Но вона набагато краще за ту, що в нас нижче там, тут ось вверх вона йде з другої сторони нашої хати. Получається, то до землі, то біля хати, а це вище хати через дорогу. Ось бачите, цвіт перший, дуже гарно зацвітає. Тут краще ще й навіть більше вже розцвіло. Дивлюся, що цього року гарно вона зацвітає. Кажуть, що вона не урожайна мальвіна, але я, наприклад, ми минулого року сімнадцять соток збирали півтони. Ось чотириста п'ятдесят чотириста кілограм, півтони десь так. чотириста п'ятдесят в середньому кілограм за одну виборку. Не знаю, можливо, десь і якась рясніша. Ага. Знову знайшли першу полуничку. Її можна, бо ми бризкали трошки ще раніше, вже срок вийшов, той, що можна їсти. Ось, бачите, зацвітає вже перша. І ось це теж трирічна, порівняно з тою. І в неї нема таких проблем. Я думаю, що тут взагалі сосунки нічого немає.
Мама.
Тут ґрунт дещо іначе, бо ми обробку робимо всюди однаково.
Дай даю. Мама,
Під капельку капаємо всюди однаково, зверху бризкаємо теж всюди однаково. Десь стан цієї полуниці трирічної набагато краще. Вона така, як першорічна ніби. Хвороб дуже мало. Десь є, звичайно, є теж такі, що кущики повипадали, але все одно, порівняно з тою, яка там частина така заболіна, тут дуже набагато краще. Першу обробку ми робимо, якщо цікаво кому, можете мені писати в коментарях, я можу вам свою схему, як я обробляю, розказати. Перший ми робимо обробку Хорус і Вертімекс. Можемо підкормлювати, підкормлювати зверху чистий лист, наприклад, універсальний, можемо підкормлювати хелати, наприклад, додати туди. Потім під низ карбаміду, там, з розрахунку якого можу написати, в мене є все записано. Потім друга обробка в нас йде вже свіч. Свіч плюс актелік. Це ми проводимо. І теж зверху я додавала вже такі, як другу підкормку в капельку. Це сорок п'ять або п'ятдесят фосфору, а п'ятнадцять калію і азоту. Це по листу і бризкала, і так ми під капельку таким підкормлювали. Потім ми побачили після дощів, пішли ж тоді дощі були, почалися плямистість, ми збризкали ще її топсіном, дали ударну дозу. І вона зразу показала себе зовсім іначе, плямистість десь пропала, ті листки всі від цей, і молоді листки всі здорові, гарні наростати почали. Кажу, треба двадцять мілілітрів на десять літрів, а ми нам сказали, що треба сорок мілілітрів ударну дозу дати для того, щоб побороти цю бурі плямистість, яка дуже взялась. Наприклад, коло хати дуже взялась бура плямистість, оту полуницю, яку я казала, що її, наприклад, якийсь фузаріоз чи ще якісь грибкові захворювання взяли, чи септоріоз. А ось, наприклад, тут через дорогу, де в нас ось я показую, тут майже цієї болячки не було. Но ми теж обробили для того, щоб зробити профілактику. Це ось теж дуже гарна, висока. Це першорічка. Перший рік буде родити. Це вже третій рік ми будемо збирати урожай. Так, ну і це топсіном і, відповідно, без нічого ми. Ну і ще кажуть, ранньою весною я десь нехтувала цим, але десь там, ось де там захвор... хвора полуниця біля хвати, я, ми її навіть ось до цвітіння вже підлили кілограм на кілометр капельки кальцію салітрою. Кажу, дуже добре, бо бореться з грибковим. На другий рік вже будемо так робити. Вже коли зберемо урожай, ми підкормимо кальцію салітрою.
І вже будемо навесні, ранньою весною теж кальцію салітрою капельку підкормити. І можна по листу, але це треба робити тільки до цвітіння. До цвітіння треба її робити, це підкормку. Ну і ще бажано, звичайно, зверху, наприклад, коли буде зараз полуниця відцвіте, коли буде заяць двадцять, двадцять, двадцять зверху підкормлювати і ще раз свічом. Після цвітіння ми ще раз свічом. Напевно, ще добавлю туди топсин. Його можна разом. Свіч плюс топсин, але вже менша доза двадцять мілілітрів на десять літрів. Ось, і в мене є для росту полуниці, для того, щоб вона росла, двадцять, двадцять, двадцять добриво таке. Ось це наше. А під капельку можна прокапати там, де багато калію, п'ятдесят калію, а п'ятнадцять чи двадцять е, або п'ять взагалі азоту, п'ятнадцять фосфору і п'ятдесят калію. Ось, десь треба, треба докладати зусиль. О, це наша картопля, лимонка. Це наша полуниця. Десь перший рік. Перший рік буде вона родити. Вона буде крупна, дуже велика. Якісь є такі, що цвітуть раніше. Бачите, в мене діти вже бігають, їх і збирають. Я знайшла, хто хоче. Полуничка така. Вона ще до...
Я ще не їла, ма.
Їла, доць. Поділіться пополам. Пополам, він вкус і тобі дасть. Ось десь. Перший рік вона тільки буде родити. Це ми вже садимо. Десь повністю листя все обриваємо. Теж мальвіна. Все у нас буде мальвіна. Це будемо натягувати. Ось тут у нас тридцять соток, десь тридцять-тридцять п'ять. Це ми весь цей кусок будемо садити теж мальвіною. Мальвіна — це молоді саджанці, які ми свої беремо. Но ми повністю зараз через те, що жарко, під, натягуємо трактором спеціальною установкою. Ого, яку знайшла гарно. Ось, бачите, яку полуницю знайшла. Е, натягуємо біля трактора така установка. Ага, і ти знайшов таку гарну. Ну, злізь з полуниці. Злізьте з полуниці. І натягуємо пленку, зразу розтягуємо пленку і капельку під низ, робить бугорки. Полив, вже поляли, оце ось тут шістнадцять радків, одинадцять ми засадили вже. Ще п'ять треба досадити, ну і ще натягувати, ще десь, напевно, два таких шматка. Теж буде все полуницею. Ой, дай Боже миру всім.
Людям працювати, здоровими бути. Війна ця клята, щоб зупинилася. Ну і треба щось робити, звичайно, не будеш сидіти. Я в школі хоч працюю вчителем, але це сільська місцевість у нас. Ви розумієте, яка зарплата в мене? Що я заплачу дітям, в мене троє дітей. Двоє в садіку. Ну, тікай, Уляна, звідти. Двоє в садіку. І дівчинка тринадцять років в школі, восьмий клас. Заплачу за столову. Заплачу за світло, яке там є, бо ми поливаємо за світло. Добре, треба платити. Більше тисячі гривень зараз тільки прийшло. Це ми трошки почали, а зараз, кажу, підніметься плата, то я не знаю скільки. І щось там ще, бо троє дітей, розумієте самі, і нічого не залишається. Чоловік, ой, чоловік був на роботі, зараз проблеми з здоров'ям. Дещо має. Троє діточок. Нанімаю людей, сама працюю.
Мам, а де Віка? Мам, а де Віка?
І треба щось робити, бо Віка пішла порвати кропиву.
Де Віка, кажу?
Десь господарство якесь тримає мене, свинку якусь, курчатка. І так мусимо виживати. Мусимо садити. На це, звичайно, гроші багато, пленки, все. Але десь ми збираємо трошки. Приїжджають до нас з дому, забирають полуницю. Ми не возимо нікуди. Півтони це не так багато, люди приїжджають до нас, забирають. Можливо, не дають таку ціну. Минулий рік, позаминулий рік по п'ятдесят гривень забирали, минулого року по сорок гривень полуницю, але це з дому. І так мені пізня ця Мальвіна.
І що я що?
Пізня мені це добре Мальвіна, бо я до, до середини червня в школі ще. Мені вигодна ця Мальвіна тим, що вона пізня. Десь весною я її прополюю всю, я сама, мені дочка десь тринадцять років вже допомагає. Вручну всю її зривала сухе листя. Хочете, подивіться відео. Повністю зі всьої це двадцять п'ять соток. О. Потім сапаю, ось бризкаю, десь мені, можливо, хтось поможе, прийде бризкати. Натягують, приходять пленку, мені допомагають на трак-, трактором. Ой. Але десь щось продамо і на ті гроші можна щось розчитувати. Роботи багато, труда багато, та як всі люди. Тільки миру би нам, і щоб люди всі були живі, здорові, якось би жили собі ми і працювали, ми ж на щось розраховували, а зараз не знаємо. Ми тут ніби такого не в самому центрі війни, але, але дуже жалко людей.
Працюйте, миру, здоров'я, буду ще відео знімати. Можливо, когось щось цікаво, запитуйте. Бачите, починає цвісти. Починає цвісти.